Ну, саме пісня «Повертайся живим», напевне, звучала б зараз якнайкраще для цих хлопців, і вона прозвучить в ефірі нашої програми. Але це пісня, яку виконують фольк-гурт «Козак Систем» та сестри Тельнюк. Ну і зараз ми поговоримо телефоном із Іваном Леньо, якраз учасником фольк-гурту «Козак Систем», про цю пісню. Пане Іване, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, давайте от коротко вам слово, презентуйте цю пісню.
Ну, цю пісню буквально за один день написали сестри Тельнюк. І поштовхом до написання був абсолютно геніальний текст Ірини Цілик, який Оксана Забужко вперше виклала його в соціальних мережах, і після цього дівчата захворіли цим віршем в гарному розумінні цього слова. І буквально там за пару днів появилася мелодія, появилася якась форма майбутньої пісні. А так як ми з дівчатами товаришуємо і давно хотіли зробити щось спільне, вони подзвонили до нас і сказали: хлопці, по-моєму, є причина зустрітись, приїжджайте до нас на студію «Комора», і ми попробуємо зробити цю пісню. Ну, далі все було дуже блискавично, бо у кожного із нас накопилось багато переживань з приводу того, що ми бачимо і відчуваємо. А бачимо ми війну і відчуваємо ми і небезпеку, і переживаємо з приводу того, що гинуть наші хлопці, і кінця і краю цій війні не видно. І кожен із нас хоче щось сказати з цього приводу, і хоче якось допомогти, ну хоча б заспокоїти суспільство, щоб не було такої паніки, щоб...
Пане Іване, ми зараз почуємо, що з цього вийшло. На жаль, час обмежений.
Да, власне, послухайте, що з того вийшло.
Та, спасибі вам.
Робили ми цю пісню за один день. От.
Спасибі, я кажу спасибі Івану Леню, учаснику фольк-гурту «Козак Систем». І кажу вам дякую, що дивилися. До побачення завтра о 7-й. Вмикайте телевізор, дивіться «Еспресо», програма «Підсумки» з Василем Зимою. Ну а зараз слухаємо пісню «Повертайся живим» і молимося за наших бійців. До